Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу поділитися враженнями від уроку. До мене сьогодні прийшла моя учениця Олена Софієва. Вона вже давно проходила багато різноманітних курсів у мене. І от сьогодні Олена завітала з питанням по стабілізатору. Тобто у неї стабілізатор Моза, і вона ось знімає на фотоапараті Nikon Z6. І от були певні моменти, певні якби питання, які виникли у Олени. І якщо ви теж знімаєте зі стабілізатором на фотоапараті, да, то можливо вам буде цікаво подивитись на отакий наш бекстейдж, де я, значить, показав їй, які моменти, як можна використовувати, працюючи зі стабілізатором. Ну, дивіться, які були питання. Питання у Олени в першу чергу. Значить, спочатку питання з фокусом. От виникло таке питання. Значить, Олена знімає, у них тема з чоловіком будівництво водойм. І от вона записує його, знімаючи, він розказує, там, дає консультації, поради, вони показують, там, як вони там з цими водоймами будують. Ну, тобто тема якби для мене не дуже якби відома, але проблема полягала в тому, що коли Олена знімала
У нас є така кольорова
чоловіка, то фокус. Він випадав, часто випадав з фокусу.
такий буде приємно.
Тобто, то є фокус, то немає фокусу. І от вона якби питала, як побороти цю проблему. Значить, і я зрозумів, що Олена, хоча вона і фотограф, вона, ну, гарно і давно фотографує, і в принципі і відео знімає. Але чомусь, коли вона фотографує, вона фотографує в режимі ручного фокусу, а коли знімає відео, то ставить в автоматі. Ну, ми, в принципі, ми всі звикли до того, що ми якби теж знімаємо відео, знімаємо в автоматі, для того, щоб якби авторежим сам витягував. Якщо зі смартфоном це ще більш-менш працює, то з фотоапаратом не завжди спрацьовує автофокус дуже гарно. І тому, дивіться, особливо в її темі. Ми з'ясували, Олена показала картинки, в яких працює, ну, умови, локації, да, в яких вони працюють. І там стало зрозуміло, що чоловік, коли він розказує, там веде, він стоїть на фоні, наприклад, або водойми, або двору, там, саду, рослини, дерева, кущі і так далі. І коли вона знімає його в автофокусі, а тим більше у них глибокий фон, тобто далі йде у нас от якби ця вся рослинність, і плюс там водойми, То фокус, він починає стрибати, він починає з обличчя чоловіка, да, перескакувати на рослини, на якісь предмети, на якісь там споруди, які там є. І в цьому якби і полягає проблема. Тому я порадив почати все знімати в режимі ручного фокусу. І, в принципі, тут нічого такого складного немає. Дивіться, на кожному фотоапараті, ну майже на кожному є значок такої лупи. Значить, коли ви натискаєте на цей значок, кнопочка, да, і на якої лупа намальована. Ви натискаєте на кнопочку лупа, у вас іде збільшення, натискаєте ще раз, у вас ще йде збільшення, а в деяких випадках 2, а то й 3 збільшення вашої картинки. І далі, включаючи, перемикаючи на режим ручного фокусу або MF, да, Manual Focus, він є може бути як на об'єктиві, А, да, там переключатель такий стоїть А і М, автофокус М. Тобто ви переключаєтесь на М, або в налаштуваннях вашого фотоапарату у вас там є AFC, AFS, AFF і MF. MF, тобто Manual Focus. Тобто переключаємось в режим ручного Manual Focus і знімаємо в Manual Focus. Тоді у вас кільце фокуса на фотоапараті, одне кільце дає нам зум, да, коли ми ближче далі, а друге кільце, у нас кільце фокуса ми виставляємо в ручному режимі. Значить, отже, ця лупа нам допомагає збільшити картинку і краще виставити ручний фокус. Або ще є в деяких налаштуваннях, значить, таке світіння. Да? Або, от, наприклад, у Олени був на фотоапараті маленький такий підказка, такий квадратик червоний, і коли ти підкручуєш і попадаєш в фокус, то у нас виходить, що цей квадратик стає зеленим, тобто ти в фокусі. Все, і потім ви знімаєте в режимі фокуса. Ось я тут ми зняли проходку мою, і от Олена, зараз я вам покажу. Значить, ось зробили ось таку вправу, можете подивитись цю коротеньку вправу. Отже, друзі, сьогодні ми випробовуємо стабілізатор Moza, як він працює з фотоапаратом Nikon Z6. Мені подобаються функції, які виконують. От Олена досить вправно з ним справляється, навіть якщо він важкий. І ми пам'ятаємо про те, що нам фокус, да, треба тримати фокусну відстань однакову. І тоді у нас наші герої будуть завжди залишатися в фокусі, якщо ми працюємо в режимі ручного фокусу. Ну, ось так.
Значить, ми говоримо про те, що якщо ми знімаємо статика-статика, значить ми зберігаємо відстань. А якщо ми знімаємо в русі, да, то ми теж зберігаємо відстань від камери до об'єкту. І тоді в режимі ручного фокусу у нас фокус буде зберігатися. Ми зберігаємо, вибрали там, наприклад, 1,5-2 метри і постійно цю відстань зберігаємо. Оцей був момент. Значить, друге питання, про яке ми говорили, це те, що які режими є у стабілізатора. Отже, ми говорили про те, що Олена сказала, що іноді дуже швидко сідає там батарея стабілізатора, вона каже, що навіть згорів стабілізатор попередній, чи через те, що, ну, як я вважаю, неправильно був збалансований фотоапарат на стабілізаторі. Що значить збалансований? Тобто ми спочатку повинні в виключеному режимі, тобто виключаємо стабілізатор і відбалансовуємо його. Це дуже важливий момент. Збалансувати, відбалансувати цей стабілізатор так, щоб фотоапарат на ньому стояв виключений стабілізатор, і фотоапарат не клював носом, не завалювався, а стояв от якби так, як він стає. Тоді двигуни працюють комфортно і більше значить, часу працює, відпрацьовує стабілізатор, немає ніяких дьоргань і трясок, і все буде у вас класно і ідеально. Це момент. Наступний момент – це режими, в яких працює стабілізатор. Да? Ось ви можете побачити, що у нас є два таких основних цікавих режими. Оце режим панорамування, пан. Просто коли, от зараз навіть було видно, що коли ми опускаємо чи піднімаємо стабілізатор, да, наша камера дивиться, фотоапарат дивиться завжди якби прямо. Да? Ми його опускаємо, піднімаємо, він завжди дивиться прямо. А коли ми робимо повороти, то камера повторює поворот. І це у нас режим пан, да? Тобто панорамування. І тоді у нас якби все відбувається, ось дивіться, зараз Олена, от бачите, піднімає, тобто опускає ручку, фотоапарат дивиться прямо. Це дуже зручний режим. А коли ми крутимо його там праворуч, ліворуч, ось якщо зараз вона буде це робити, то у нас відбувається фотоапарат, да, повторює ці рухи разом з нашим цим, зі стабілізатором. От. А інший режим — це коли у нас pan-tilt, да, тобто коли ми опускаємо чи піднімаємо камеру, ну, чи стабілізатор, і камера у нас так само опускається і тобто повністю повторює і по вертикалі, і по горизонталі. Ось ще в такому режимі якби теж можна працювати. Плюс по нижній точці. Да, дивіться, ну якби Олені було цікаво, як вона там собак іноді знімає, і от там бігати за собаками, або водойми, знаєте, над водоймою знімати, теж з нижньої точки Якраз у цьому режимі пан ми можемо знімати. Тобто пан — це дуже такий цікавий і функціональний режим, коли от у нас, да, ось зараз вона крутить, значить, і повторює камера рухи, а коли ми опускаємо чи піднімаємо, камера завжди дивиться прямо. Ось в цьому, значить, була ще така вправа. І ще у нас була одна вправа, я теж її так швиденько змонтував, це коли ми говорили про те, що як ще можна використовувати стабілізатор в їхній темі. А у них тема, як я казав, це водойми, да, де у нас ми знімаємо, тобто вони знімають, якби, як виглядає не тільки сама водойма, там поради, а їм ще треба максимально розкрити локацію. Так от, ми записали ось таку вправу, подивіться, можете її послухати, як вона звучить. Значить, ми зараз випробовуємо такий прийом, коли оператор проходить коло, проходить дугу і ведучий розказує на камеру, там, робить свою промову. Це дає можливість нам, ну, якби, показати задній фон, задній, да, якщо для нас важливі ті об'єкти, які знаходяться за нами. Тобто ведучий просто собі працює на камеру, а якби оператор робить обхід, і коли ми це робимо на стабілізаторі, то у нас виходить дуже плавний, має бути плавний рух, і ми дуже гарно розкриваємо локацію, да, на якій все відбувається. Якщо у нас, наприклад, тема там озера, водойми, і нам треба показати, як ця водойма виглядає, де вона там на ділянці, да, де у нас будинок знаходиться, де там сад там, і так далі, то от така от панорама нам дуже класно може показати весь якби заднік, як у нас це все виглядає. Ну так. Отже, да, і тоді у нас, як я вже сказав, да, розкривається панорама. Тобто ми таким, розкривається локація, розкривається пейзаж, і таким чином ми, рухаючи якби камеру, обходимо нашого ведучого, ведучий працює на камеру, і от якби виконуємо ось таку якби функцію. Ну, це були якби основні моменти, які були цікаві Олені. Вона якби тільки починає працювати, ну якби удосконалюватися, скажімо, в роботі зі стабілізатором, і от якби ці моменти ми розглянули. Значить, стабілізатор з фотоапаратом, вони важкі, да, і для там жінки ну, якби є певні складнощі в тому, щоб його тримати і багато з ним працювати. Ну, але, як я сказав, що іншого виходу немає, треба звикати, треба практикуватися, І стабілізатор вам дасть гарну картинку. Тому що ті відео, які вони знімають по своїй тематиці, вони потребують гарної якісної картинки, де потрібна і плавність, і безперервність, тому що да, не тільки розкадровки, а ще у нас якби є той момент, що треба довгі, довгі робити плани, тому що там чоловік розповідає про, ну, якби розкриває, скажімо, тему, і треба це все показувати. Ну от, якби, в принципі, з цим ми сьогодні і попрацювали. Друзі, якщо у вас є теж питання по роботі зі стабілізатором, пишіть, можливо, я дам свої якби поради та рекомендації, і вам теж це буде корисно. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, підпишіться на мій YouTube канал, можете підтримати мене на Patreon лише $1. До речі, я дякую всім тим, хто це вже робить, хто мене підтримує. Можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи по відеомонтажу. Ну, і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!